Відрізок та його довжина. Відрізок – це лінія, яка має початок і кінець. Кінці відрізка позначають двома великими латинськими буквами, називаючи його. От, наприклад, у мене є відрізок А Б. Будь-які дві різні точки можна з'єднати лише одним відрізком. Кожний відрізок має довжину. Два відрізки називаються рівними між собою, якщо їх довжини однакові. Щоб побудувати відрізок заданої довжини, необхідно позначити точку, яка буде одним кінцем відрізка. Прикласти лінійку так, щоб точка сумістилась з позначкою нуль. Позначити біля позначки лінійки, що відповідає заданій довжині, другий кінець відрізка, і за допомогою лінійки з'єднати позначені точки. Щоб виміряти довжину намальованого відрізка, треба прикласти до відрізка лінійку так, щоб поділка, позначена числом нуль, сумістилась з одним кінцем відрізка. Другий кінець відрізка вкаже на число, яке дорівнює довжині відрізка. Якщо декілька відрізків розмістити так, що кінець одного відрізка є початком другого, то утвориться фігура, яка називається ламаною. Ось, будь ласка, відрізки, з яких складається ламана, називаються ланками ламаної. Довжина ламаної дорівнює сумі довжин ланок, з яких вона складається. У нас є одиниці виміру довжини. один міліметр найменше, один сантиметр, більше вже, один дециметр, і ще більше один метр, і ще більше один кілометр. Причому в одному кілометрі тисяча метрів, так? А в одному метрі десять дециметрів, а в одному дециметрі десять сантиметрів, а в одному сантиметрі десять міліметрів.